Всім привіт! Сьогодні буде відео про конкурс в честь 2500 підписників. Дякую за те, що підписалися, також дивитесь мене. Я не очікував, що так швидко набереться, тому тримайте цей конкурс. А щоб прийняти участь в цьому конкурсі, потрібно бути підписаним на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал, також на канал Lego Arstic YouTube канал і також на телеграм-канал. Це будуть такі умови, щоб взяти участь в конкурсі. А роботи, які я буду приймати, це будуть саморобки, це типу, ну, діорами, саморобки, як хочете, так і називайте. Ну, типу, коли пластина і на ній якісь щось побудоване, якась сценка, типу події чи тому подібне. Тематика довільна, приймаю я роботи до 10 травня. Далі буду робити вже там до 15, до 20 чисел, я вже зроблю результати з конкурсу. Також буду оцінювати критерії по типу, там, ну, чи якість картинки, ну, зрозуміле діло. Також там, типу, якість деталей, чи там не потерто, чи там, типу, ну, чи там воно не все не в пилюці, чи не в пластиліні. Щоб все було охайно, класно, сфоткано і тому подібне. Так, і ж головне, які будуть призи? А призи будуть, на перше місце будуть ось такі дві фігурки, я їх зараз трошки детальніше покажу.
На перше місце будуть ось такі дві чудові фігурки військових. Так, одна в бронежилеті, друга без, всі в касках. Костюм такий оливковий, все супер, принти доволі непогані. Так, і на друге місце буде німецький солдат, класичний від Simba Block, з жовтим лицем, каскою класичною, також гвинтівкою Кар і з підсумками під МП-40. Ззаді теж є якісь принти. По призам, в принципі, все.
Роботи мені скидувати в Телеграм. Я залишу посилання на мій телеграм-канал, ви туди напишете, і я вже з вами зв'яжуся, щоб прийняти вас ці роботи. Також роботи будуть викладені в телеграм-каналі, де я завжди викладаю роботи на конкурс, там ви зможете побачити роботи конкурентів і тому подібне. Дякую всім за увагу, за те, що подивилися. Якщо ви хочете прийняти участь, то бистріше, бистріше будуйте свої саморобки і чекаю ваші роботи в телеграмі. Всім пока!